Сьогодні більша частина християн світу відзначає найважливіше і найулюбленіше свято – Різдво Христове. Цей день присвячений одній з найважливіших біблійних подій – народженню Ісуса Христа, нашого Спасителя. У різдвяний вечір немає місця кращого за рідний дім. Ми збираємося тісним, дружнім колом з близькими та друзями, вітаємо один одного і бажаємо найкращого. Я також вітаю вас з цим величним торжеством. Хочу побажати щасливих та довгих років в оточенні любові та добра, щоб вся родина була разом. Нехай різдвяна зірка висвітлює ваш шлях, допоможе у виконанні усіх заповітних бажань. Бажаю, щоб у вашому домі завжди панували спокій, затишок, гармонія та достаток. Нехай радість і тепло Різдва Христового ще більше об'єднають нашу країну, бо всі ми разом велика, єдина українська родина. Хай сьогодні молитва кожного українця буде почута Богом. У ці святкові дні молитвою згадуємо наших воїнів світла. Просимо в Бога про їх захист, про здоров'я родин, щоб допомога, яка дається такою великою ціною, прийшла в Україну. Дякуємо волонтерам. Ваша самовіддана праця викликає повагу. Народний рух України дякує землякам з діаспори, які залишилися серцем українцями. Слова вдячності адресуємо урядам і громадянам країн, які підтвердили дружбу і словом, і ділом. Христос народився! Славімо Його!